Мій шлях як ведучої трансформаційної гри Ліла почався набагато раніше, ніж я освоїла цей інструмент. Він почався тоді, коли я працювала в табачній компанії, і в мене завжди було відчуття, що це не моє. Це не моє, що я хочу бути причетною до історії, яка допомагає людям, яка покращує життя людей, а не до історії, де на пачках сигарет постійно такі дисклеймери, що це вбиває, це наносить шкоду вашому здоров'ю і так далі. Тобто мені хотілося, щоб на моїй грі був дисклеймер і на моїй діяльності був дисклеймер. Обережно, це може покращити ваше життя. І я шукала такий шлях. Так і почався мій шлях спочатку в коучингу, а далі я прийшла до трансформаційної гри Ліла.